Неначе чорна квітка польова, сльози в очах, а на руках дитина. Болить в душі оте страшне, вдова, ще більше ранить слово сиротина. 40 днів нам сном страшним здається. Весь світ завмер і зупинився час. Не вірю, що коханий не вернеться. Не міг Михайлик залишити нас. Чекаємо, що ось зайде до хати, а доброта аж світиться в очах. Привіт, матусю! Ну як справи, тату? І доню заколише на руках. Такий турботливий, уважний, справедливий. Тобі 21 було. За що тебе кати прокляті вбили? В той день нам сонце вмить зайшло. Везли селом, всі на коліна стали. Повіяв вітер смутком та журбою, а в небі білі янголи літали і душу твою кликали з собою. Кричала мама: «Сину мій, вставай! Тобі ще рано йти на суд до Бога. Тут, на землі, сім'я твоя і рай. Куди ж тебе веде в квітках дорога?» Не пам'ятаю я усіх тих слів, що душу шматували гірше муки. Коханий мій, ти жити так хотів і в школу доню повести за руку. 3 роки ми щасливими були, на крилах біля тебе я літала. Тебе у домовині привезли, а я живим тебе щодня чекала. Молилася за тебе, як могла. У Господа тобі життя просила. Пробач мені, що поруч не була, не вберегла тебе, не захистила. Найкращим був, мав руки золоті. Уважний, працьовитий, справедливий. Батькам опорою ти був в житті. Старався, щоби ми були щасливі. Жив правдою і добре серце мав. Землю любив і сіяв жито в полі. Своїм ділився, а чуже не брав. Чому ж така несправедлива доля? Не заздрив тим, хто більше тебе мав. Чесно хотів своє сам заробити. Війна прийшла, і ти солдатом став. Пішов рідну країну боронити. На коси мамі літом випав сніг, і сльози не ховав в долоні тато. Син не вернувсь на батьківський поріг. Його героєм привезли до хати. Минає осінь, скоро вже зима, як вирок долі, та чорна хустина. Я ще недавно нареченою була, тепер вдова, а донька сиротина. Приходиш ти часом у наші сни.
Таким, як був, лиш крила за спиною. Пробач, кохана, що я не вернув з війни. Я білим ангелом буду завжди з тобою. В храмі свічки горять за упокій, і друзі добрим словом пригадають. А за тобою так душа болить. Неправда, що герої не вмирають. На цвинтар шлях, в сльозах такий сумний, не в'януть на твоїй могилі квіти. Михайле, рідний, найдорожчий мій, не знаю, як без тебе далі жити.